Доброго вечора, якщо він добрий. Ну, ви знаєте, що зараз в місті сталася надзвичайна подія, пов'язана з працівниками нашого відділу поліції. Хочу вам повідомити, що о 16 годині 24 хвилини сталося ДТП за участю нашого патрульного, який заступив на патрулювання о 8 годині ранку. Він був на вулиці Привокзальна на заправці Shell, оформляв ДТП, після чого отримав повідомлення, що затримано на перехресті вулиць Північна і проспект Грушевського водія в нетверезому стані. В його машині знаходився пристрій для встановлення стану алкогольного сп'яніння. Він повіз цей пристрій, після чого, коли там оформили перевірили на стан алкогольного сп'яніння цього водія, повертався до місця скоєння ДТП і сам попав в аварію. Внаслідок того, що він рухався з включеним звуковою сигналізацією і маячками синього кольору, які надають згідно правил дорожнього руху перевагу у проїзді перехрестя, рухався до місця ДТП. Водій автомобіля «Фіат» не надав йому проїзду і внаслідок чого сталося зіткнення, було пошкоджено автомобіль. Водій автомобіля «Фіат» і наш працівник поліції отримали легкі тілесні ушкодження. На даний час наш працівник госпіталізований в нейрохірургічне відділення. По даному факту місцевої прокуратури міста Кам'янець-Подільський порушено кримінальне провадження за статтею 286 частиною 1 і внесено його до єдиного реєстру досудових розслідувань. Проводиться слідство. Також хочу повідомити всіх, що наш співробітник, працівник поліції, був в присутності свідків, також освідуваний на предмет вживання алкогольних напоїв. Наприклад, на приладі Драгер в присутності свідків його було на місці події освідчено, він тверезий. Все, що я на даний час можу повідомити.
А на яке світло рухався правоохоронець?
Я зараз проводиться слідство, проводиться огляд, проводиться це розслідування, проводиться огляд місця події. Я поки не буду коментувати. Будуть висновки. По даному факту також призначено у нас головним управлінням Національної поліції Хмельницької області призначено службове розслідування. Висновки вам всі буде повідомлено.
А чи був автореєстратор?
Справа в тому, що ми зараз не проводимо прес-конференцію, проводимо брифінг, я вам повідомив, розказав все, що я міг вам, то, що можливо розказати.
Поки що те, що можливо на сьогоднішній етап було, тому що зараз ще опитують свідків, зрозумійте, будь ласка, ми не можемо говорити, поки не допитані свідки.
Справа в тому, що все розслідування проводить прокуратура, не поліція, а прокуратура місцева міста Кам'янець-Подільський. В зв'язку з тим, що в аварії був приймав,
Ну, ми просто питаємо, чи він був, не то, що там ми просимо відео з нього.
ми поки що не можемо коментувати. На даний час все.